Навчання з протипожежної безпеки актуальні як ніколи, адже саме у осінньо-зимовий період підрозділи МНС отримують найбільшу кількість викликів до житлового сектору та до будівель, де за різних причин виникають займання, задимлення і пожежі, внаслідок яких гинуть та травмуються люди. З метою удосконалення спільних дій під час таких нещасних випадків рятувальники постійно проводять заняття, в яких беруть участь різні служби міста. Цього разу навчання проходили на тренувальній базі Державної пожежно-рятувальної частини номер 11 Дзержинського району.
Проводятся занятия по профессиональной подготовке среди категории начальствующий состав Криворожского гарнизона пожарно-спасательной службы. Цель этих занятий – это практическая и теоретическая подготовка личного состава, изучение материально-технической части, пожарно-технического вооружения, медицинское обеспечение радиации связи, вопросы безопасности, охраны труда. Это учения, которые проводятся по ликвидации условного пожара на административном здании на территории пожарной части. Цели и задачи, которые ставились перед личным составом, сегодня были выполнены.
Заняття проходили у декілька етапів, які складалися з практичної та теоретичних частин. У навчаннях брали участь і лікарі другої міської лікарні, які показали, як діяти, аби кваліфіковано надати першу медичну допомогу постраждалим при отруєнні чадним газом, продуктами горіння та при опіках. Практична частина включала ліквідацію умовних пожеж, які, за планом навчання, виникали у підвалі та на висотних поверхах багатоповерхівки. За підсумками навчань усі завдання були виконані. Очікується, що подібні заняття сприятимуть удосконаленню вмінь та навичок при прийнятті рішень та координації дій під час ліквідації нещасних випадків.